Фантастичні. Ті, які ми живодьори. Ух. По-перше, варієгатність – це хвороба. Ходімте зі мною, в мене є справа декількох років. У мене на хвойнику знаходиться ось ця лаванда, яку я ніколи не стригла, і вона собі благополучно тут в мене порозсіювалася. Зараз я її хочу вже на силу Божу постригти, позабирати все, що вона мені тут розмножила, і занести те все до бані висадити. О, тут вже такий безлад. Я й не знаю, чесно кажучи, чи я, чи вона залишиться жити після моєї стрижки. Хо-хо, це вже зовсім не діло. Цілі вже гіляки. Кущ такий вже, як дерево. Не боюся, до речі, обрізувати, тому що не дуже тут місце, місто, місце лаванді. Тож, якщо пропаде, то й нічого. Щось інше тут висаджу. Більш-менш обскубла я цього гіганта свого. Ось така купа сухого і не дуже. І ось давайте розглянемо, що в мене тут робиться. Зауважу, це хвойник. Тут або слабокислий, або дуже кислий ґрунт. Ось ця сторона тут е, живе, вже не дуже і живе, брусниця, там журавлина. І дивіться, ось це материнський кущ. Ось він. Ось це вже доволі таки гарний кущ, який насіявся і виріс тут собі, і вже й став дорослим. Ось під кипарисовиком ось ще вкорінений живець отакого ось плана. Далі тут, дивіться, якого масштаба живець в брусниці виріс. Один. Ось вже прямо готовий кущ також в брусниці в кислому. Хто там що казав, що лаванда не любить кислий ґрунт? Ви знаєте, це все якісь такі умовності. Я за те, щоб експериментувати, навіть якщо до вас цього не робив ніхто. Я пробую все, що мені хочеться, що мені приходить в мою нестандартну голову.
Подивіться на ці мої нарциси. Просто подивіться. А ці абсолютно фантастичні. Красотуни. Треба все тут дуже сильно поливати, бо здохне. А тепер, мої любі, буде включення в реальність. Сьогодні це сьогодні, і я, готуючи відео на вечір на публікацію, чомусь так усвідомила, що сьогодні просто чарівний зимовий день, лютий двадцять п'ятого, я щось не пам'ятаю, яке це сьогодні число, до речі. І я дивлюсь на цю свою лаванду, яку я стрижу ще навесні минулого року, і думаю, в мене там ця лаванда ось під боком, біжи і людям відзніми так, як воно зараз є. Тому що отой один кущ лаванди забезпечив мені ось таку частинку нового тут квітничка. Повністю той кущ забрала і висадила такими великими доволі кущиками. Прямо залишала, не ділила сильно, прямо залишала. І тепер ось вони у мене тут. Так, холодно, вибігла в халаті, показала лаванду, тікаю знову готувати для вас відео. Дуже добре себе почуває бересклет, але, до речі, починає вже цвісти. Але ви знаєте, що на варієгатних рослинах, по-перше, варієгатність – це хвороба. Тобто ми культивуємо хворобу. Це якийсь вірус насправді. І ось дерево хоче одужати і випускає неварієгатні гілочки. І нам потрібно з ними боротися. Це страшно звучить, які ми живодьори. Ось. Для того, щоб залишалася варієгатність, здорові гілки потрібно обрізувати. Тут у мене взагалі, до речі, така <laughs> кіпіш такий. Отак. Бересклет забив собою все, але тут ще в нього є барбарис, є марійний корінь, тут гвоздика в ногах, а там всередині я, до речі, знайшла, потрібно викопати, тому що там є нарциси і ірис сибірський. Треба забрати, бо там без варіантів. Субота, вісімнадцята година. Я годину тому приїхала з роботи, у мене зараз вихідні відсутні.
Але погода сприяє, і тому я вирішила зробити якусь одну таку крупну справу. Це пересадити ось цю сосну, яка тут дуже сильно страждає, бо їй не підходить уже місце між цією туєю і цією сосною. Тому зараз вона буде їхати до бані. Щось робиться нашим сільським собакам. Боже, подивіться, яка вона гарна, ця сосна. І я так її занехаяла, як колись казала моя бабуся. Ну, ви подивіться, по-перше, дивіться, який тут тісненько. По-друге, вона не дихає зовсім низ. І тут така підстилка в неї вже була. Ніякого взагалі, подивіться, ніякого провітрювання. Хіба ж це так може сосна рости? Натомість ось ця сосна в мене низ підрізаний. Все, зовсім інша справа. До речі, треба їй землі підсипати, щось теж провалилося. Провітрюється. А ця, ну просто в мене серце кров'ю обливається. Зараз буду її обв'язувати і спробую, вона вже, слухайте, більше метра в діаметрі, і спробую зараз витягнути. Ух. Ух. Так, все, спакувала. Зараз буду пробувати з'їжджати. Зразу беру з собою той субстрат, в якому росло. Ну що, поки всотується водичка, покажу вам, що в мене тут ще є. Так, і ми біля бані. Так, тут у мене вже ось така діляночка. <clears throat> Я гавкаю, як собака. <clears throat> Так що перепрошую зразу за звук. Ось така ось красота. Навіть не хочу нічого говорити.
До речі, ми перенесли своє родинне дерево ювілейне метасеквою на тридцять років спільного життя. Це було два роки тому. Ми ось тут її посадили. І вийшло, що якось так зовсім на проїзді. І це днями з чоловіком, поки немає цієї спеки, подивіться на ці тюльпани. А-а-а. Ці вже перецвітають, ці дуже ранні, і ці з варієгатним листочком. Улюбленці багатьох. Цього року присохли, не дуже дали ріст. Я від цих просто захоплені повному. Так, і ось наша метасеквойка пересаджена. Хто, до речі, не знає, метасеквоя – це реліктове хвойне дерево, яке хвоєпадне. І не лише хвоєпадне, а ще й гілочкопадне. Тобто від неї можуть опадати на осінь цілі гілочки. І потім ось така ось свіжа зелень навесні просинається. Так. Ліщиночка ось такого кольору. І підемо подивимося, як виглядає моя барбарисово-спірейно-бересклетова <laughs> алея. Майбутня. Ну, поки що це тільки зародок алеї. Але вона буде. Ось так. Ож, он, он, он туди. Але чомусь вийшло ось тут у мене якийсь проміжок великий. Я не розумію, що я мала на увазі. Чи тут у мене, можливо, має бути якийсь вхід. Не знаю. Ось. А ось ці вже комплекти, вони висаджені вже на однаковій відстані. Ось така ось краса. І тут знайшла своє місце нова сосна. До речі, я з того хвойника планую сюди дуже багато рослин перенести. Там в мене той хвойник, то перший хвойник в моєму житті, помилок нароблено достатньо. Зато, до речі, є підрощені рослини. Сьогодні вона тут просто, ну якби можна було так сказати, розцвіла. Цвіте і пахне моя дівчинка. Подивіться, яка вона прекрасна.
Вау! Форма! Яка вона, як це сказати, яка вона, яка вона, вона, ну вона ідеальна.